Добрий день. Всіх вітаю. Поверненням мене. Е, да, трошки важко. <coughs> Да, зараз трошки захворів, але ми знайдемо час. Палаюча шибениця. Мені здається, що е, сейв трошечки не там, <laughs> де мав би бути, тож завантажити гру, да, цілих чотири хвилини пройобано. Тож так. Сьогодні ми йдемо по серце плакальщиці. Ой, бляха, в якої? По-перше, її звати Ско- Скорбниця, по-друге, по-друге, за Тіамат. Я, блядь, просто е, на фоні цього всього відкриття друг... четвертої частини, плюс е, те, що я зараз це ж знімаю ці відосики проходження. Е, у мене тепер TikTok повністю в Darksiders, знову ж таки. Ну, що ж, моя класна гра. Дякую батьку, хоч за те, що він показав мені її. Тож, да. ХП у нас не дуже багато. Я вже трошечки забув деякі прийомчики. Але сподіваюсь, все буде добре. Отуди потрапити нам треба нові здібності, тож фіг з ними. Да, робота, те, се, все мене за... трошечки зачмарює, звісно, зачмарює. Стан мій, плюс перес... Плюс треба там гроші, сям гроші, батько не підтримує. Ну, знаєте, як це буває. Ладно, ми тут не виносимо, як його, сіль з, з ізби, <laughs> чи як там, з будки, з хутора. Просто накайфуємо, граємо, насолоджуємося геймплеєм for this perfect game. This perfect game, perfect... Е, е, забув. Байдуже. Задушливі землі. О, це кладовище. Класно, класно, класно. О, вже тут ви є. А, а чо? Отак от. Опа, як гарно, як гарно, га? Треба познищувати оце от. А потім покажу нашу. Поки що зайдемо сюди. Тут ще один артефакт деревніх. Тут цей залутник тут. Блядь, він двічі б'є, це мене бісить. Я щас так помру. Так, тихо. Пам. Артефакт деревніх берем. Солдат. Артефакт легіона. Трошечки похилимося.
Нові вороги. Скелетрони, як я їх називав колись, але, ну, вони схожі на скелетів, але це не зовсім скелети. У них є здібність захищатися. Так от, пам, і вони розсипаються. Бляха-муха, розсипаються так само, як мій мікрофон, який ледь на мене не впав. Та ти, ти куди, блін, ну чуваче, ну можна трошечки на місці постоять. Поки ми записуємо хоча б, ну йо-моє. Так. Це я обожнюю так робити. Оп. А ну, оце розби... розіб'ється? Так, прекрасно. Та бляха-муха. Ще скелетики. Ця залупа. М, Чому ж ти падаєш, брате? Я люблю так от їх просто пофігачити, як мінімум. Блін. Як мінімум того, що це прокачка мого меча, а меч треба качати, щоб бути сильнішим, правильно? Та ти помреш, ні. Чому я не йду туди всередину, а потім скажу. Я думаю, розумні чи ті, ті, хто знайомий з грою, вже знають відповідь. Мікрофон, не рухайся, будь ласочка. Тюх, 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 по водичці, по водичці. А що, в мене немає цього удару ще? Ще його не купував? Я, походу, багато ще ще не купував. Єба, вас тут багато, чуваки. Бля, ні. Так, давай так. Бляха, стой. Стоп, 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 стоп. Я задовбався, він падає і падає, все. Тихо, не помираємо. Тихо, тихо, тихо. Так, треба якось. По-перше, їх оцих збити, по-друге. Ні! Стой! Ти.
Он зривається. Бляха. Там. Тут ще ламаємо. Да, все, появилося нарешті. Така бонуска та... потаємна. Колись ми з другом знали, що тут має бути щось, бо, типу, не просто так є якісь определенні ці е, могили, але ми не розуміли, які саме, бо, типу, чомусь нам здавалося, що оці з хрестом, вони не завжди дієві, а ще й отакі треба і деякі ламати. Але, на щастя, не обов'язково. Там нафіг. Він зламався. На тобі, блін, фонарним стовбом. Машина. Тут у нас є душі, можна запиздити трошечки на майбутнє. Да, тут, в принципі, такий є невеличкий фармьош. Перекинув трошечки, ну бува. Розрізали. Розрізали. А, давайте візьмемо наш бонус. Але, на жаль, не повна масочка, да? Уламок камня життя. Але хоча б восстановили хпшечку. Отут в центрі у нас Вульгрім. Лігво Вульгріма. Так. Я думаю, цю штуку поки покупати не буду. Я б хотів би взяти оцей...
Please take your time.
Чи потужний удар взяти. Та ну, це надо. І потужний удар так і бути.
As wise as you are powerful.
Коса, коса женця. Ну, типу, блядь, немає сенсу в коси звичайні, а коса женця, до речі, з'явилась тільки в цьому Warmastered, Warmastered Edition.
Greeting.
Greetings. <laughs> Війна. Так, нам треба йти впрямо. Тож, йдемо. Трошечки їх покромсаємо. Ладно. Я думаю, не дуже цікаво, як я постійно тут кромсаю. Треба перейти в щось більш цікавеньке, правда ж? А, бляха, муха. Повертаємося. Там опять оцей довбень. Ну, його теж можна покромсати, чому б ні? Іди сюди, а, вогняна залупа. Ворону бідно вбив.
На. На. Та ти, блин, достав. Що, взривайся. Пам. Ми дивимося на вибух, ми круті хлопці. От у нас ще один, як сказати, кам'яна брила, захист тут. Чогось там. Туди ми не підемо, бо там немає сенсу насправді. Хоча, може, і підемо. Зараз дайте я пробуджу цю штуку. М-м-м.
I have come for the Destroyer.
Я прийшов за руйнівником.
My brother spoke of your coming, but a powerful curse holds me now.
Мої брати казали, що ти прийдеш, але зараз мене тримає потужне прокляття.
I cannot help you.
Я не можу допомогти тобі.
Any curse can be broken.
Будь-яке прокляття можна зняти.
Yes, perhaps.
Так, можливо.
These servants of the Destroyer walk unseen within the realm of shadow.
Навколо нас у царстві тіні ховаються слуги руйнівника, невидимі іншим.
By their blood we are bound. By their blood shall we be free.
Їхньою кров'ю ми зв'язані, їхня кров звільнить нас.
I can no longer move within the Shadow Realm.
Я більше не можу ходити по царству тіні. Значна частина моєї сили залишила мене.
Much of my power has left me. You need not enter it.
Тобі не треба йти до нього. Я тимчасово дам тобі силу бачити цей проклятий світ.
I will grant you the power to see into the accursed realm for a time. But to what end?
Але навіщо? Чи залишилась у нас хоч мала надія здолати руйнівника?
What hope have we now against the Destroyer's foul sorcery? Hope will not bring you freedom.
Надія не принесе тобі свободи. Перегаром на мене поригав, тепер я можу <laughs> бачити проклятий світ. Ну, в принципі, да.
Find where these shadow lurkers hide and kill them all.
Знайди цих тіньових істот та вбий їх.
They can't be that hard to find.
Їх не так важко знайти. Знайди цих тіньових істот і вбий їх. Не так уж важко їх знайти. Згоден з тобою, хлопчику, але це тут-тут-тут-тут лунна походочка. Так, ми тепер у царство тіней. В майбутньому ми зможемо ходити, коли забажаємо, але зараз ми от... І тут є такі, як би сказати, ворота іспитань. О, тут треба буде набити якийсь определенний кількість кілів, якраз кров. Ну, ці арени щось типу додаткова хуйня до, до слешеру, тож, да. Тож да, тож да. Так, що у нас тут? Швидка бійка. Переможіть сорок ворогів протягом обмеженого часу. За невитрачений час ви отримаєте нагороду у вигляді душ. Дякую. Е, Зомбатіна пішла. Ну що ж, підходьте. А що я? А ти...
This is no challenge for the likes of you.
Напевно, це не проблема для таких, як ти.
Та підходьте ж ближче. Не, я, блядь, сука. Гнида. То я, да. Раніше у мене получалось швидше. Я щось або втратив свою хватку, або я не знаю. Треба просто прокачку, я думаю, більше отримати. Далі буде легше. Розрізаємо, рубаємо. Пам! По красоті. І ще один. Пам. Пам, пам. Не дуже багато, звісно. Чудово. А зараз я піду просто до, до наступної, та і все, в принципі. Так, продовжуємо. Я тут просто вирішив продати парочку артефактів, купити деякі покращення для війни. Да, тепер у нас так от гарно меч виглядає. Тут, коротше, оці от покращення. Оце от збільшує шкоду від зброї. І, в принципі, всі покращення міняють колір зброї. Це дуже прикольна штука. Чому я це зробив? Бо, типу, треб-, я думаю, потрібно все ж таки збільшити е, атаку, бо на максимальному складності досить важко. Да, я продав артефакти, не показав, як це виглядає, але, ну, я думаю, ну, що там такого? Отруєний. Переможіть п'ятдесят ворогів до того, як хвороба вб'є війну. За невитрачений запас здоров'я ви отримаєте нагороду у вигляді душ. Ну що ж, зомбі. Подивимось, хто тут більш отруєний, да? Якби ви ще, блядь, підходили до мене. Да, ну урон знатно став кращий. Що?
Давай я її отак от зроблю. Просто трошечки Х П отримати. Та воно такі якісь легенькі, а? Ти чо мене царапаєш, а? Да, тут ну, немає, в принципі, таймеру, тут мені пофігу. Блін, ну я щось так... с- Блін, сорок два таки набив, ну йо-моє. А, блін, ти можеш відійти, коли треба. Та, блін, ну що таке? Ні, це якийсь, блядь, такий фейл, блін, мені не подобається. Так, ну от я знову в такій самій ситуації. Блядь. Ну, а тепер я використовую, блін, цей на всяк, випадок, всяк випадок. Пішли отсюда. Нет, оцей удар максимально сильно б'є. Поэтому я не хочу. Ах ти ж підар такий. Гніда. Ганідос. Дзінзілуня. Та я ж хочу вернутися від тебе. Так, добивать начна. На! На тобі! На! Тварюка! Здохни.
Надо отхилиться. Максимальний отхил. Оцього добивочно, да. Я максимальну кількість душ хочу отримати, мені подобається. Да, скільки я це буду нарізати? Дофіга часу, думаю.
Now that was entertaining.
Ось це було цікаво! Можеш повторити. Так, ідемо далі поки. Так, продовжуємо. Наступне у нас іспитання. Що тут у нас далі? Що, що цього разу вигадають ці кляті деймони? Demons є. Да. Да, це, конечно, так довго. Цей сміх. Да-да, чуваче, тобі недовго залишилось. Кривавий кінець. Вбити тридцять ворогів, використовуючи лише атаки миттєвого вбивства протягом обмеженого часу. За невизначений час ви отримаєте нагороду у вигляді душ. Коротше, треба їх добивоч нахуярить. Хорошо. Летучі мишки. Кажанчики. Летючі миші. Це мене бісить, що час ще витрачається на те, що поки він зробить, типу. Якби це було ще швидше, то було б все по-інакшому, звісно. Але це дуже видовищно. Хоча як я стрибаю тупо по цим летючим кажанчикам. Я хотів отак зробити, щоб всіх розкидати. Мінус один. Наступний. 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 Блін, ні-ні-ні-ні-ні, не, не надо мишку трогать. Так, мишечок ми так от добиваємо. Добиваємо цього хлопчика. Пам. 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 Наступний. Іди сюди. Пам. Летучі мишечки мої любимі. А я туди можу стрибнути, кстати? Мені цікаво. Хрен.
Нащо ти його вдарив, а? Що він тобі такого зробив? Бля, я, я не так кнопки клацаю. Тут залишилось їх зовсім трішечки. На, нахер. Доб-, доб-, добівочна. Класна жопа, чуваче. Дуже класна, я би її трахнув. Ти що? І цей завис класно теж. Бляха-муха. Давай, добивай. Дві хвилини нормально, я думаю. Рівно, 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 рівно! Ні, було один п'ятдесят дев'ять, собаки, блін. Поки воно порахує реально, блін, оце час втрачається. Скотиняки такі. Нічого, нам залишилось ще один цей добити.
I always knew you had
Я завжди знав, що у тобі щось оце. Так, ідемо там далі. Так, продовжимо. У нас останнє, останнє, останнє випробування. Чи випробування, кому як зручніше. Я не знаю правильного правопису, я кажу так, як мені подобається. По більшій частині. Здебільшого. Давайте так, не по більшій частині, а здебільшого правильно все ж таки. Але коли кажуть на, е, на протязі тижня, угу, на протязі тиждень, блядь, про-, просто на протязі лежить, кайфує. Повітряна бійка! Переможіть п'ять ворогів, використовуючи повітряне комбо протягом обмеженого часу. За невитрачений час ви отримаєте нагороду у вигляді душ. Окей, треба було з цього почати насправді, бо це таке щось найлегше. Один пішов. Я тебе відкину, пожалуй. Боже, з цим, е, покращенням на, на зброю просто так хорошо. А не по-, не, блядь, заднього не зарахували, як в повітрі, бля. От і все. Лизі. Лизі, лимон, сквізі, йомаю. Да, ми набрали так мало душ, конечно. Щось не дуже. О, блукаюча контратака. А, п-, прокинулися інстинкти війни, що дозволяють йому відбивати прямі удари та атаки з під-, з відстані. Для цього н-, н-, натисніть лівий альт точно перед моментом удару. Коротше, парірування є.
excellent.
Чудово! Ха! Все, ходімо. Час, е, пройти браму нашу.
Ну, а, а наблюдач буде?
Return to the gate.
Повернись до брами, поглянь, чи зможеш ти перемістити цю марну купу уламків.
See if you can get that worthless pile of rubble to move.
Предки вдячні тобі. Мені от завжди цікаво, а куди вони прямують? Спустошувач. Війна починає завдавати більшої шкоди, використовуючи навколишні предмети як зброю. А, да? Тобто ж, коли я грав в дитинстві російською мовою, переклад був неточний. Хоча ефект при використанні гарантує отримання душ за знищення будь-якого об'єкту навколишнього середовища. Значно збільшує шкоду, кома, що завдається предметами оточення. А, блядь, в російській версії написано значно збільшує шкоду. Коротше, там, блядь, як правильно там було? Та, коротше, там було, що, типу, збільшується шкода і від предметів оточення. Коротше, на- наїбали мене знатно. Тому все ж таки я залишаюсь зі своєю фігнею. Хоча, хоча, бляха. Хоча мені дуже подобається, як воно виглядає. О, такий фіолетовий прикольний меч, да. Хоча, блядь, можна поки що сильно на цей його поставити оцей от. Більш такий для війни. Хоча, я поки що буду, скоріш за все, предметами оточення воювати. А, блін, чого я все завжди хочу на О нажати? Так що давайте отак гарненько походимо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Летючі миші. Бляха, впав трошечки. Та йо-моє. Так, слухай, ти йди нахер. І ви там. Блін, ну куди ти, блін? Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ладно, я перевіряв просто запис на секундочку. Оце. Ем, а тобі. Промахнувся, да йоп пересете.
Ти цей во. <laughs> Іди звідси. Розбійник. Пам. О, зараз буде бійка. Зараз буде бійка. Якраз випробуємо наше па- парірування. На. Шикарне, я вважаю. Ту-ту-ту-ту-ту. Раз. Два. Я хотів цього добити, але ладно. А ви достали мене, чувачки? Скільки можна? Пам. І останній. Пам. Все шикарно, дайте пройти. Дякую. Вельми шановне панство, дякую. Ту-ту-ту. Виходимо ми. Розбиті сходи. М.